Добрий вечір вам! Добрий вечір, люди добрі! Просимо сідати, будьте гостями, а відкіля се вас Бог несе. Чи здалека, чи зблизька, може ви охотники які, може рибалки, а може вольні козаки?
Та ми і охотники, і рибалки, і козаки волі є. Ми ж то люди німецькі, а йдемо зі землі турецької. Оце у нас сталося було пригода. Ну, випала хороша, ну, сніг закинув. І ото я кажу товаришу, та що ж нам сидіть та дивитися на погоду? Та йде лише шукать звіриного сліду. Ну, от і ми пошли. Ото ходили, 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 ходили. Аж тут оце назустріч князь іде. Так піднімаш угору плечі і говорить нам такі речі. Ей ви, охотники, ловці, хлопці молодці, та окажіте мені дружбу. Трапилась мені куниця красна дівиця, так поможіть їй ж мені піймати. Та й достати. А тоді, ну чого хочете, усе просіте, ну усе отдам. От, хочете 9 городів, а хочете 39 кладів. Ну, усе, чого душа ваша забажа, усе отдам. Ну, а нам ж того і з кумові треба. І от пошли ми шукати по сліду. І то пошли і пошли, та по всіх городах, та по всіх кутках, ну по всіх усюдинах. І у Туреччину заходили, і у Німеччину заходили, ну, по всіх царствах государствах обошли. А от куниці сірі красної дівиці, от так і знайти не знайшли.
От ми й кажемо, що за диво та звірюка? Хіба де кращої нема, ходім іншої шукати. Та де там? Наш князь і слухати не хоче. Де вже, каже, я не був, в яких царствах, государствах. Такої куничі собі ж красної дівиці не віддав. Ми опять по сліду пішли. Ваше село зайшли, а я його дражне не знаю. Тут п'ять випала порожа. А ми всі молодці, ну сліди, ну ходи.
Ну, ходи.
Сьогодні вранці стали і таки на слід напали. Певно, що звір наш зайшов у двір ваш, а з двору в хату та й сів у кімнату.
О!
Тут застряла наша куниця. В вашій хаті красна дивиться. От нашому слову кінець. А ви дайте ділу вінець. Кажіть же, отдаєте за князя вашу куничку, красну девицю? Чи може хай ще підросте?
Хе-хе, що це за напасть така? Звідкіляся ви таку біду накликаєте?
Та яка тут біда?
Галь! Галь!
Зараз, зараз прийде.
Чи чуєш? Порадь же, що мені з тими ловцями-молодцями робити?
Ну.
Бачите ви, ловці, молодці, чого натворили? Мене, старого, з дочкою пристидили. Так ось що ми зробимо. Хліб святий приймаємо. Доброго слова не цураємося.
Хліб прийняли, щось може ні.
А за те, щоб ви нас не лякали, буцімто ми куницю, красну дівицю передержуємо, вас пов'яжемо. Прийшов і наш черед до ладу слово прикладати.
Насправді куниця.
Ну, годі ж, дочко, посупившись стоять. Чи єсть у тебе чим цих ловців-молодців пов'язати? А може, рушників нема? А може, не вміла шити? А може, не вміла прясти? В'яжи ж тоді, чим знаєш. Хоч мотузком, коли він іще є. Є.
Ну, давай і тебе ще.
В'яжи, доню, тугенько, би не повтікав.
А тепер за тебе втікає, пан, а тут така порода.
Та не
Ну, спасибі ж батькові, що свою дитину рано будив, та й всякому добру ділу учив. Спасибі ж тобі, дівко, що рано вставала, тонку пряжу прала, і яке гарне тріпання тріпала.
Догадався, догадався. Ти і князя хочеш пов'язати. Стривай, завтра обоє пов'яжемо. Бач, мабуть, як злякався, що не показався. Попадешся, не втечеш.
Та він сам прилетить, як почує, що так похваляєтесь. Та що?
Ну, поки вже долетить, то нам нічого ждати.
Так.
Просимо сідати. Що є, поїмо, що дадуть, поп'ємо.
А нам того й треба.
А ти, Галю, тим часом не гуляй, порці меду наливай, піднеси гостям хліба та солі, проси з привітом і з ласкою.
Дякуємо, дякуємо.
Прошу, сватоньки, прошу.
Ой, я й так.
Чим хата багата, тим рада.
Пане, не кривіть душею, багата ваша хата, багата. Видно, свиню зарізали.